Хаю-хай, добрий вечір, Валентин. Тобі сьогодні исполнилось двадцять два года, і це послання в будущее от е, нинішнього Валентина. Ну, зараз ти поки що ще особо нічого не добився. В тебе, кроме ноутбука для твого любимого дела і камери, більш нічого немає. В тебе немає девушки, у тебе немає ніякої ні машини, ні квартири. Зараз в Україні йде війна, і я надіюсь, що ти це подивишся через, ну, я не знаю, год п'ять, вісім. Ти вже будеш взрослый, добившися успіха, і в тебе буде все. Передаю привіт від себе молодого самого собі, самому собі. На даний момент у тебе на каналі сейчас. Ща покажу. Ой. тисяча п'ятсот п'ятдесят шість подписчиков, і я надіюсь, що ти, коли це будеш дивитися, у тебе вже буде на каналі мільйон. Так що, привіт із прошлого, получается, тобі в будущее.